Приїхали до головного лікаря Володимира Івановича і привезли вже в чергове від трьох мушкетерів з Німеччини благодійного фонду. Там багато всякого різного медичного приладдя, де розібрали так само в Німеччині операційну. Тут є багато різних таких важливих потрібних речей. Я не дуже сильно розбираюся, Володимир Іванович, але воно вам точно потрібно.
Ну, подивимося, да, розберемося.
Це також тих от два крісла, це є від фонду імені Мирослави. Вони рухаються.
Дві кровати.
Багато, та, ліжка.
Це ліжка.
Багато
Лампи.
різних ламп. Це для операційної, так?
Да.
Тобто вони, бачите, вони вже спаковані, тобто, щоб вони були в гарному стані. 1, 2, 3, 5, 10, я вже не знаю. Це від наших друзів, канадійців ще постеля.
Угу.
І багато різного такого добра, яке вам буде точно потрібне в роботі в лікарні.
Да.
Дай Бог, щоб воно не було потрібно, але воно нехай має бути. Це з Німеччини так. Тому дякуємо Маркусу, дякуємо Андрію Ледвію, який українець в нас як місток.
Угу. І зв'язує це все.
Всі процеси проходять, зв'язує. І тому дякую всім, хто, до речі, допомагає. Багато тут задіяних людей, тому що так само і потрібно заправити було і машину, і в дорогу дати щось там допомогти, <laughs> розумієте. Кожен з нас, ми ще, крім того, до речі, ми маємо ще їхати зараз на Харківський, Донецький і Запорізький напрямки, та будемо підтримувати наших військовослужбовців від шкарпеток до дронів.
Напрямок. Угу.
І це завдяки нашим друзям-канадійцям, Дейву Брайтону, Патриції Шафер і всім, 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 хто допомагає там збирати і кошти, і організовувати.
Да.
Тому ми працюємо на всіх фронтах для тих, хто на передовій. А ви?
Ми зі свого боку дякуємо хлопцям, які і нашим колегам, які мають корні, до речі, українці, незважаючи на те, що вже проживають в Канаді, вже він 21 раз знаходиться в Україні, допомагає з такою гуманітарною місією. І дуже важливо, я думаю, нам всім українцям відчувати таку підтримку, що якби ми не одні, що з нами наші партнери, наші колеги, наші земляки, які зранку до ночі працюють над тим, щоб допомогти, в тому числі нашому медичному фронту, якісно та доступно надавати медичну допомогу. Бачимо, що сьогодні багато людей, в тому числі військових, її потребують. І насправді, вважаючи на те, що бюджет, скажімо так, обмежений, ми бачимо, що вже є проблематика, да, там, з наповненням
Угу.
Ну, коштів, да, там і донори, і партнери, то це така дуже велика допомога нам для того, щоб економити ті кошти, направляти там на ліки, там, на обладнання, на те, щоб ми на харчування там якісне, і ми тут і по медикаментам говорили, програма також є. Я думаю, що будемо також і залучати їх до на комплектування медикаментами, розходниками і все іншим. Тому слава Україні, героям слава, всіх з Новим роком, зі святами.
Героям слава!
Дякую, бачите, ми працюємо на те, щоб дійсно покращити медичну допомогу тут на сумській нашій землі рідній.
Так, дякуємо Збройним силам України, дякуємо лікарям, медикам, дякуємо Анні Валевській, яка нас тут постійно тримає в тонусі, що треба допомагати, підтримувати.
Да, да. Ну, сама в тонусі і всіх в тонусі тримає, що ж все нормально.
І, да, тому разом ми є величезна сила.
Да. Те, що ми говорили, що понадобиться, можливо, для бомбосховища операційні, то ми його якби на склад поставимо, будуть чекати вже введення в експлуатацію, і потім там кушетки також вони, ну, потребують вже сьогодні, вже будуть в роботі, скажімо так, завтра, сьогодні-завтра.